Всім доброго дня, всім доброго здоров'я! Вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас нове відео, але відео без теми. Таке розмовне. Я на велику. Так, треба сьогодні накатати двадцять кілометрів і придумати якусь цікаву тему для відео. Так що починаємо. Починаємо відео. Ну, перед катанням на велосипеді треба почистити ланцюг і трансмісію. Ну, як я казав на початку відоса, відео без теми, але майже є тема. Це чистка ланцюга і трансмісії велосипеда. Ну, от, як ви бачите, я взяв тряпку, трохи протер ланцюг, тряпка брудна. Тепер беру зубну щітку, дуже гарний девайс. Зубною щіткою гарно чистити ланцюг і трансмісію. І це велика економія грошей, коли немає грошей на якусь там щітку там зі спеціалізованого магазина, котра, ну, дорого коштує. Можна вже стару зубну щітку взяти, її не викидати, а от так використовувати. Ось тут таке трудне місце, це шайба в задньому переключателі. Там любить збиратися бруд від мастила, від грязюки на вулицях, всі дві шайби, знизу і зверху. Там треба дуже уважно і гарно прочистити. Так, треба щось говорити, щоб було цікаво слухати. Ну, давно я не чистив це все діло. Після чистки, я вже не хочу просто повторюватись, треба змазати ланцюг. Бачите, скільки бруду випадає. Намагаюся чистити регулярно.
Регулярно. Бо якщо регулярно чистити, смазувати все, воно довше проживе і буде гарно працювати.
Had to move to like Boston where she was finishing college or
Так, так. Далеко я ніде не катаю. Зараз і складно кудись далеко виїхати. Ну, з чим я займаюсь? В більшості часу я читаю книги, слухаю музику, дивлюсь фільми цікаві. На велику я не дуже багато катаю, і це не кожен день. двадцять кілометрів це, ну, так, мало. Коли був більш-менш сприятливий час, я накатував п'ятдесят кілометрів в день, сорок або п'ятдесят. Далі. Цей механізм у велику називається касета, там де зірки. Його теж треба чистити. Чистити зубною щіткою. Що я намонтував, навіть і не знаю. Закадровий голос, якась хрипла музика, не, не дуже якісного звучання. Просто мені цікаво потім подивитися це все на великому екрані. Мон- монтую я на телефоні. Вітя, Вітя, привіт. Якщо дивишся це відео, пам'ятаю, колись мені порадив дуже гарну програму для монтажа відео. Я цією програмою користуюся до сих пір. І вона одна із найкращих. Краще, мабуть, немає що шукати. Далі береться у нас дві зубні щітки. І тепер іще ретельніше треба чистити ланцюг. Покришки в мене на велосипеді Швальбе. Начебто. Начебто. Так, двома зубними щітками у нас Робиться така операція. Цікаво, якби я би був би транслю... Ну, тип, знаєте, як колись там показують по телеку футбол, і ведучий там коментує матч. Як би я цікаво коментував би матч або бокс. Далі. Shimano. Це мастило для ланцюга. Я їм користуюся. Воно дуже гарне. Одне з найкращих мастил для ланцюга. Чим воно гарне? Те, те, що воно густе. Коли ти наносиш на ланцюг, воно дуже густе. Бо я користувався до цього іншими мастилами, і всі інші мастила як вода. Як вода. Ти... Воно просто все розливається. Раз, треба потім витирати ланцюг. І, і мінус того мастила, воно, воно бруд збирає. А це шимановське, воно густе, треба кожне звено отак промазати, і, і бруд особливо не чіпляється. Далі. Обзор, міні-обзор на мій велик. Вилка RockShox, велик Trek. Рама тут дуже цікава, ем ел у мене. На зріст метр сімдесят дев'ять, ну майже метр вісімдесят. У мене зріст метр сімдесят дев'ять.
Guys are awful.
Але підсидільну трубу я трошки видовжив.
Moved to like Boston where she was finishing college or something.
Ну, мені, мабуть, трошки більше раму L, але хоча і це гарно, але, мабуть, на ці рами більш такі технічні, треба траси катати. Або на змаганнях приймати участь. Ну, це я вийшов проїхатися. Ну, вирішив перед катанням треба зробити розминку. Розминку ніг. А вона коротенька, на декілька хвилин. Це моя зарядка. Я цю зарядку роблю перед катанням на скейті. Дома. Дома зроблю і виїжджаю на спот. Я люблю, як кажуть, заздалегідь зробити зарядку. Отак, зробив зарядку і можна тепер проїхатися.
Питання: скільки планет
В сонячній системі? Якусь тему для відоса я не можу придумати. Цікаво. Так, щось багато людей. Так, стоп, камера. Я їду на велику. Да, щоб зняти якесь цікаве відео, це треба готуватися, придумувати і писати сценарій. Я всього цього не хочу робити. А відео знімаю на ходу. Те, що перше в голову прийде, те й знімаю. Повторюю. Запитання, скільки планет в сонячній системі? Цікаве запитання. Але ми зараз тут розвертаємось і поїдемо назад. По можливості. Попереду нам потрапилась розбита машина. Не туди і заїхав. Минає день, минає ніч.
Да, воно вже рано темніє. Сьогодні намотав двадцять кілометрів. Зараз їду додому вечеряти. Це винагорода за велопроїзд двадцять кілометрів. Всім дякую. Будь ласка, лайки, вподобайки і коменти.